Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую учнів першого А класу на урок математики. Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему місткість та літр. А почнемо з правил уроку. Дай мені 5. Отже, перше правило – вушка слухають, друге – ротик мовчить, третє – очі дивляться та бачать, четверте – руки, ноги не рухаються і головне – голова працює. Пограємо в гру «Живі цифри». Погляньте, всі вони рухаються, виблискують. Що ж бешкетник нам запропонує? Він питає, якого числа бракує? Хто уважний? То якого ж не вистачає числа? Так, числа 1 не вистачає. А яке число передує числу 3? А яке число має сусідів 8 і 10? Яке число на 2 більше від числа 5? Пригадуйте, на нашому числовому відрізку треба зробити 2 кроки праворуч. Яких сусідів має число 4? Яке число менше 8, але більше, ніж 6? Яке число більше 4, але менше 6? А яке найменше одноцифрове число? А яке число найменше двоцифрове? Що ж, а зараз попрацюємо з цими малюночками. Подумаємо, які числа повинні з'явитися на місці віконець, щоб чаші терезів були врівноважені. Дивимося на перші терези. Зліва 9, а справа 5 та ще. Згадуємо склад числа 9.
Так, 4. Другі терези. Зліва бачимо 9, а праворуч 6 та ще 3, правильно. Наступні ми бачимо число 8, а зліва має бути 3 та ще 5, правильно. Продовжуємо. Знову з'явилися у нас терези. На першому малюночку 7 зліва, а справа 4 та ще має бути, щоб терези врівноважилися. Згадуємо склад числа 7. 3, правильно. Ну, це найлегший приклад. Щоб скласти 10 число, ми маємо до 5 додати ще 5. А щоб стало 9, до 5 додати ще 4. Зараз пропоную вам математично-мовленнєве завдання. Ми знаходимо значення математичного виразу, отримуємо число, дивимося, яка це має бути буква, а потім складемо слово. Від 5 відняти 3 буде 2. Дивимося. Під цифрою 2 буква, яку ми ще не вчили, але я впевнена, що багато з вас її вже знають, буква Ш. Далі до нуля додати 1, додати 0 буде 1. І отримуємо букву А. Від 8 відняти 3 буде 5, і п'ятірка дає нам букву Р. Далі до 2 додати 2, додати 4. Це буде, хто швидше? 8. Цифра 8 дає нам букву І. І останній вираз: від 10 відняти 6 буде 4. Отримали букву К. І вийшло слово шарик. Ось він з'явився, шарик. Завдання зараз будуть саме від шарика. Бачите, щось тут Матроскін дуже незадоволений. Що ж там сталося?
Шарик, виявляється, узяв каструлю, щоб зварити борщ. Ось вона, бачите, каструля? Налив туди води та замислився, як виміряти кількість води в каструлі. Кіт Матроскін пропонує зробити це лінійкою або зважити на терезах. А ви як вважаєте, яка пропозиція правильна? Місткість каструлі будемо лінійкою міряти чи зважувати? Вода, дітки, це рідина, як і молоко, олія, сік, компот. Так? Для вимірювання кількості рідини в посуді кажуть місткість посудини та використовують особливу мірку, з якою ми сьогодні і познайомимося. Отже, сьогодні на уроці ми дізнаємося, що таке місткість, та вивчимо одиницю вимірювання рідини, яка називається літр. Відкриваємо підручники на сторіночці 68 або дивимося на екран. Подумайте, якого напою найбільше? Молока, живчику чи води? Правильно, води, бо ця бутиль має найбільшу місткість. Адже кожна посудина має місткість. Для вимірювання кількості рідини використовують мірку 1 літр. Коротко записують так, подивіться. 1 і маленька буква Л. Ми можемо виміряти місткість і каструлі, і глечика, і банки, і склянки, і бутилі. Ну а зараз сідайте рівненько, кладіть зошит під нахилом, беріть до рук правильно олівчик. Будемо працювати у додатковому зошиті. Погляньте на малюночки, які з'являються на екрані.
Бачите? У кожної тваринки різні відра. У кого, як ви вважаєте, води у відрі найбільше? Ось ми бачимо підписи. У мишки 2 літри, в цьому відрі 6 літрів, трішки менше 4 літри і останнє найбільше 8 літрів. То у кого ж найбільше? Правильно, у кенгуру найбільше. А на скільки літрів води більше у кенгуру, ніж у ховрашка? У кенгуру 8, у ховрашка 4. Щоб дізнатися, яке число більше, треба їх порівняти. А щоб дізнатися, наскільки більше чи менше, пригадуємо, треба від більшого відняти менше. Записуємо в зошити. Від 8 літрів відняти 4 літри дорівнює 4 літри. Наступне питання. На скільки літрів води менше у пінгвіна, ніж у кенгуру? У кенгуру 8, у пінгвіна 6. Від більшого числа віднімаємо менше і записуємо. Від 8 літрів відняти 6 літрів дорівнює 2 літри. Наступне питання. Скільки всього літрів води у ховрашка і у мишки? Щоб дізнатись, скільки всього, треба додавати. У ховрашка 4 літри, у мишки 2. До 4 літрів додати 2 літри дорівнює 6 літрів.